Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук, і сьогодні з вами ми розглянемо частинні похідні функції двох змінних. Якщо ми згадаємо звичайну похідну, то вона в нас визначається таким чином. Y' – це у нас границя приросту функції x плюс дельта x мінус f від x до приросту аргумента, якщо приріст аргумента прямує до нуля. Аналогічно визначається частинна похідна функції двох змінних, але в даному випадку ми фіксуємо y, наприклад, якщо нам треба знайти похідну від x, а x надаємо приріст дельта x. Тобто частинна похідна, це її позначення таке, df по dx, дорівнює границі f від x плюс дельта xy мінус f від xy і ділити на дельта x. Тобто зверніть увагу, y ми зафіксували, x надаємо приріст і ділимо на приріст x. Аналогічна частинна похідна від функції по змінній y буде називатися границя. Тут у нас приріст отримує аргумент y плюс дельта y мінус f від xy і ділимо на аргумент дельта y. І давайте подивимось, як практично ми будемо знаходити частинні похідні. Нехай у нас, розглянемо приклад, нехай у нас функція z дорівнює x квадрат плюс y квадрат мінус, наприклад, 2xy мінус 2xy, так? І знайдемо частинну похідну по x і по y. Це у нас буде dz по dx, частинна похідна. Ми y вважаємо константою і беремо похідну по x. Похідна х квадрат це буде 2х. Похідна від y квадрата, оскільки це константа, буде дорівнювати 0. Тут у нас два константа, y константа. Ми виносимо за знак похідної, буде мінус 2y, і похідна від х буде дорівнювати одиниці. Тобто маємо 2х мінус 2y. І знайдемо похідну dz по dy.
Міркуємо таким самим чином. Якщо ми беремо похідну по y, то ми вважаємо, що константою у нас є х. Тобто від х квадрат похідна 0 плюс 2y, тут 2х виноситься за знак похідної, похідна від y одиниця. Так? Дорівнює 2y мінус 2х. І можна знайти похідні вищих порядків. Наприклад, якщо нам треба похідна d2z по dx в квадраті, то ми від першої похідної беремо ще раз похідну. Тобто це буде d по dx від похідної першого порядку dz по dx. Тобто функцію d по dx диференціюємо 2х мінус 2y. Знову таки вважаємо, що y у нас константа, і беремо похідну по х. Це у нас буде 2. Друга похідна d2z по dy в квадраті. Це буде похідна по y від dz по dy. Буде d по dy, dz по dy 2y мінус 2х. Ну і в даному випадку вона теж дорівнює 2. І мішана похідна, мішані похідні другого порядку d2z по dx dy. Це буде похідна по х від похідної по y, dz по dy. Буде d по dx, похідна по dy у нас буде 2y мінус 2х. Буде у нас дорівнювати мінус 2. І d2z по dy по dx буде d по dy від dz по dx, d по dy, dz по dx у нас 2х мінус 2y теж дорівнює у нас мінус 2. Ну, для будь-якого, для загального завжди можна довести, що d2z мішані похідні будуть рівні між собою. D2z по dx dy, d2z по dy dx. Тобто мішані похідні будуть у нас рівні.